Так, рабочая бригада ЦРБ 8:53. 8:53, повторяю, утра. Четверг. Сегодня какой у нас?
Шестой, наверное.
26. Короче, <laughs> сегодня. Вот, рембригада.
2015 год.
Да. В стране война. А ось, будь ласка, машина швидкої допомоги. Рембригада Центральної районної лікарні, який керує зараз такий великий діятель, як Драганюк. І ось цікаво, куди ж ця рембригада з робочого місця в робочий час, повторюю, 8:54 зараз вже, буде направлятися. Це дуже-дуже цікаво. Так, рембригада. Так, да, все, потихонечку зараз їх обганяємо. І їдемо в предположительне місто, де ця рембригада сьогодні буде працювати. Предположительне місто роботи по нашій розвідінформації — це буде приватний будинок пана Драганюка. Так, а ось хлопці, один з рембригади вийшов з сумочкою, з робочою, саме той, хто сідав під лікарнею.
Сумка, да, рюкзак?
Ось пішов другий, саме той, що сідав під лікарнею з пакетами, з сумками, з інструментами. Пише, так?
Да, все пише.
Ось вийшли саме ті хлопці з рембригади. 10 година ранку. Рівно 10 година ранку. 10:10. Водій залишає тут рембригаду. Один сідає до машини. Я так розумію, що машина зараз буде від'їжджати. Тобто рембригада вигрузила стройматеріали і залишається на об'єкті. Все, машина від'їжджає. Об'єкт це, повідомляю вам знову ж таки, приватний будинок головного лікаря Драганюка.
Скажіть, будь ласка, ось такі люди.
Як ваше прізвище, вибачте?
Семенчук.
Семенчук, а по батькові?
Віктор Григорович.
Віктор Григорович. Віктор Григорович, до вас таке питання. Є у вас такі працівники, як...
Коваль Сергій.
Слухалку поки положіть.
Коваль Сергій і
Есть.
Де вони зараз?
Новіков В'ячеслав.
Де вони зараз знаходяться?
Есть.
Де вони зараз знаходяться?
Попросив, щоб главному врачу плінтус закрили.
Хто попросив?
Главному хто попросив?
Я попросив.
Ви, а хто вам вказівку таку дав?
А хто вам казівку дав?
Ну, главний врач попросив, я попросив.
Главний врач попросив.
Ви йому просив він вас неодноразово?
Та ні,
Відверто, бо є зйомки,
Є
ні.
є запис.
відеофіксація, де ви неодноразово там знаходились?
Там заказали двері, люди зробили двері, зараз ставлять двері, а я...
Скажіть, будь ласка, а зараз робочий час у цих хлопців?
Да, робочий.
Чого вони в робочий час ремонтують будинок головного лікаря Драганюка? Ви просили їх, а вам сказав про це Драганюк.
Та хватить мене знімати, хлопці.
Ні, ще таке питання до вас одне.
Ну як це хватить?
Хватить мене знімати.
Як це хватить знімати?
Да перестань, що я і
Віктор Григорович, присаджуйтесь.
На якій машині ви туди довезли? Ви возили на двері, на якому автомобілі туди?
я не їздив, я не знаю.
Ви не знаєте.
Двері... Присаджуйтесь, що ви
Ви знаєте, що двері були відвезені автомобілем скора допомога, швидка допомога?
Швидка допомога.
Не знаю, тому що двері я не робив, не заказував і я не їздив.
Ну, ви на камеру сказали, що Драганюк особисто вас попросив, щоб ви це зробили. Добре.
Кого? Двері?
Не двері, щоб попросив
Плінтуса попривати, яка різниця?
А плінтуса поприбирати, да, я ж не відказую.
А, ну все, все.
Угу.
Семенчук ваше прізвище, правильно, так?
Да, да.
А ви розумієте, що це порушення закону? Ви про це розумієте? Скажіть, будь ласка.
Да. Присаджуйтесь.
Ну, та я писав.
У мене зараз міліція сидить. Хорошо.
Да? Віктор Григорович, коли ви народились? Число, місяць, год?
8.3.66.
Де народились?
Королевский район, село Майоровка.
Громадянство України?
Конечно.
Освіта яка у вас?
Среднетехнічний.
Місце роботи Конотопська ЦРЛ, так?
Ну да.
Посада?
Начальник службы ремонта.
Домашню адресу скажіть свою.
Город Конотоп, Заозерна, 32.
За кошт лікарні говорить, що будинок Драганюк побудував і завдяки вашій ремонтній бригаді. Я думаю, що свідчення будуть давати ваші працівники
Скажіть, будь ласка, така інформація. Були закуповані будівельні матеріали.
за рахунок лікарні.
Чеки куди ви давали? Бо є відеофіксація. Чеки куди ви здавали?
Я нічого не купляв. Больница не финансируется уже больше года.
Угу.
Для того, чтобы что-либо покупать.
Так, що? <clears throat> Так, скільки у вас чоловік працює у вашій ремонтній бригаді?
В моем подчинении порядка 50.
Ага.
Доброго дня.
Що це так команда залітає?
Вас вітаємо.
Добрий
Добрий день.
день.
Шановний.
Шановний.
Добрий день, добрий.
Як ваші справи?
Да.
Будинок будується?
Чий?
Ваш.
Мій? Ні, стоїть на місці.
Стоїть. Щойно керівник рембригади ЦРЛ зізнався у тому, що два працівники рембригади зараз працюють у вас на будівництві. Вказівку він отримав від вас. І зараз вони працюють. У будинку, так що розумію, працює група, де вже є пояснення, те, що ви, пане, ти кому клятву давав? Гіппократу чи чорту з рогами? Подонок! Чорту рогатому давав клятву, чи кому кажу?
Чого ви кричите на мене?
Подонок!
Шановний, як ви прокоментуєте те, що працівники рембригади лікарні працюють у вас на будівництві вашого житлового будинку?
Ніяк, ніхто не працює.
Як ніхто не працює?
Не так.
Як це ніхто не працює?
Так, ніхто не працює.
Тільки що керівник ремонтної бригади, він на
Ну, от ідіть нього спитайте.
Так затримані люди у вас в будинку.
камеру сказав, що ви дійсно попросили його і неодноразово виконувались роботи за вашою вказівкою, і будинок цей будувався людьми з ремонтної бригади. За вашою вказівкою, тільки що сказав начальник, також дають покази робітники, які, до речі, будуть ще інші давати покази. І це не вже на протязі декількох років. Ви використовуєте людей, які працюють у вас для власного. Ну, як сказати?
Сьогодні ми озвучимо цю всю ситуацію на всю Україну, де в Конотопі лікар-корупціонер Драганюк використовує...
Да. Так. Центральні канали завтра приїдуть. До речі, корупційні схеми долучимо справи з гемодіалізу. Так як ви головний розпорядник коштів, також туди причетний Дзед, мер нашого міста Дзед, причетні бандугруповання Полив'яна.
А я глянь, хто в нього висить, кому ти служиш?
Потім неодноразово ми приходили до вас стосовно головного бухгалтера, якого ви незаконно звільнили.
До речі, ви проти активістів подали заяву навіть не за що.
Так, до речі, також ми піднімемо питання стосовно того головного бухгалтера, який зараз і яким чином потрапила сюди головний бухгалтер, яку ви назначили разом з Полив'яном. Ви пам'ятаєте, як вона тут?
Сергій Васильович, до вас зверталася громада, багато підписів з цього приводу.
Так, дуже багато звернень до мене стосовно головного лікаря, багато звернень, багато заяв, в яких вказано корупційні дії головного лікаря, який нахабним образом плюндрує і весь медичний персонал потім. Дуже...
Коротко, будь ласка, що сталося саме сьогодні? Сьогодні.
Сьогодні сталося те, що були затримані працівники ремонтної бригади, які працювали на подвір'ї, на новобудівлі головного лікаря. Була причетна автомобіль, швидка допомога, яка возила туди двері. Ну і вбачаються корупційні дії. До речі, в мене є заява однієї людини, <clears throat> яка надала і буде давати свідчення стосовно доньки, яку влаштовували на роботу. Скільки заплатили були коштів і все остальне.
Саме Драганюку.
Так, були заплачені кошти. Я думаю, що це долучиться до справи.
У закладі, де повинні рятувати людське життя, їх знецінюють і гвалтують.
І коли швидка допомога потрібна людям десь, то Дроганюк використовує для власних цілей той бензин, якого зараз не вистачає для лікарні, він для власних цілей використовує. Розумієте? Ганьба такому лікарю. Він не повинен займати цю посаду.
Ви відповідаєте за свої слова?
За які слова відповідаю?
За все, що зараз сказано.
Да, звичайно.
Так, звичайно.
Добре, я дуже радий, тоді.
Я вам поясню, якщо ви не розумієте, щойно керівник вашої рембригади дав під запис, зараз він дає свідчення в письмовому вигляді, сказав про те, що до нього звернувся його керівник Драганюк і сказав відправити людей до нього додому, щоб вони прививали якісь там плінтуса тощо.
Свідченням.
Він зараз пише бумагу, і це зафільмовано, на сьогоднішній день відео є. І ви зараз смієтесь.
Чи ви
Я не сміюсь,
У нас, а тепер дивіться, а тепер я
думаєте, що всіх
я не сміюсь, я хочу побачити це все.
поясню. Дивіться, дивіться, у нас є відеозапис, як на сьогоднішній день зранку працівники рембригади загружалися в машину швидкої допомоги.
в тюрмі побачите?
Потім зафільмовано, як ця машина швидкої допомоги приїжджає до вашого подвір'я, вигружаються, швидка машина швидкої допомоги, розумієте? Десь може людина вмирала. Вигружаються двері, вигружаються дверні коробки, виходять два працівника вашої рембригади, після чого вони були затримані у вас на вашому будівництві. Все. Про що ще говорити? Все, напрацювався. Ти і твій, кого ти в сраку цілуєш? Бандюка Поліяна. Будеш розповідати, як крав з гемодіаліза гроші. Побачиш, паразит. Чорту рогатому ти клятву давав, а не Гіппократу. Подонок.
Ви собі дозволяєте такі тон?
Я дозволяю собі, бо ти, бо тому я тобі говорю, а хто такий?
А чому? А чому? Я з вами розмовляю нормально.
Ти подонок!
Ви дозволяєте собі грабувати українську державу. Ви грабуєте не один рік уже грабуєте державу. Ви берете хабарі. І це буде доказано, ви розумієте?
Покажіть хоч один.
Будуть приведені люди, які докажуть це, розумієте?
Добре, я приводьте людей, будемо розмовляти.
Все.